Radio UA Chicago.
І так, друзі, ми в ефірі, це Radio UA Chicago. Сьогодні з нами на зв'язку пан Роман Безсмертний, український політик та дипломат. І, пан Роман, зізнаюся, чекав цього дня, щоб розпитати вас, почути ваші думки стосовно другого такого офіційного чи неофіційного замаху на Дональда Трампа. От, власне, 2 дні тому відбувся цей замах. Екс-президент і теперішній кандидат в президенти прямував на гольф-клуб, де, власне, 12 годин в очікуванні на нього чекав, власне, персонаж, який хотів забрати в нього життя. Але це не вдалося, і, власне, Трамп звинувачує в цьому Джо Байдена і Камалу Херріс, і, якщо узагальнювати, то навіть демократичну партію через свою риторику. Мені цікава ваша думка, як ви взагалі це все пояснюєте, тому що, знаєте, дуже дивна ситуація, коли один кандидат, власне, може взагалі не дожити до дня виборів у такій країні, як Сполучені Штати Америки.
Ну, з моєї точки зору, те, що відбулося у Флориді, це чистої води політтехнологічний крок в стилі а-ля Манафорт. І мені дуже жаль, що ця зараза, яка насправді прийшла із Росії, використання подібних речей у виборчому процесі, добралися і до Сполучених Штатів Америки. І коли штаби починають використовувати подібні механізми. Якщо уважно познайомитися із особою, яку зараз притягують до відповідальності, яку звинуватили, по якій йде слідство, то з моєї точки зору ні організувати, ні влаштувати будь-який процес ця людина просто не в силі. В силу того, що вона не має ні підготовки, ні знань загальних, ні розуміння ситуації і так далі. Тому треба було вирішити зовсім просте питання, щоб ця людина опинилася в тому місці, де вона опинилася. І вони таки там опинилася. Ну, а далі інформаційна ситуація підхопила все це і організувала належним чином, щоб все це переросло в ще один ніби замах на Трампа.
А ще один замах, от ось цей замах від попереднього, він чимось відрізняється, от на вашу думку?
Бо я, власне, хотів зараз перейти. Якщо порівняти перелік подій в Пенсильванії і в Флориді, ну, їх навіть поруч неможливо ставити. Ну, а для того, щоб воно жило і якось виглядало більш-менш правдоподібно, то сюди приплели Україну. Ну, це Лі Харві Освальд.
Пам'ятаєте, в ситуації давньої, зрозумілої, згадали, що він був в Радянському Союзі колись там, і він там уже в КГБ служив. Ну і до сьогоднішнього дня розбираються і не можуть дати відповідь на питання. До речі, там Трамп обіцяв, що якщо щось трапиться, то він може розсекретити ті документи. Це до слова прийшлося. Тому у цій ситуації особа, до якої пред'являються претензії, вона, в принципі, далека від розуміння цих подій, від перебігу подій, від того, що відбувається. І, безумовно, він лише симпатичний був прихильникам Трампа і технологам, які це організовували, тільки тим, що він якось вшивався в тему України, що він відвідував Україну, що він комусь там писав якісь листи, на які ніхто не реагував, бо це придавало життєвості цій ситуації, дозволяло її інформаційному плані крутити. І тому, якщо порівнювати події в Пенсильванії і події тут, то перше, з моєї точки зору, слідчим треба повернутися до ситуації в Пенсильванії і все-таки глибше проаналізувати, де з'явилася ця людина на даху, там ще її ініціативи і так далі. Бо, з моєї точки зору, оцей манафортизм, який з'явився останні десятиліття в американській політтехнології, це дуже небезпечна річ. І ще хочу нагадати, що 2 роки назад, коли Трампа запитали, що чи визнаєте ви вибір громадян, він на питання не відповів. Тому подібні речі не є фінальними. І слід очікувати від Трампа і його штабу ще більш трагедійних речей, на які вони здатні піти. Це все наслідок дебатів, в яких Трамп провалився. І тому на сьогоднішній день команда шукає будь-які варіанти для того, щоб або зірвати виборчий процес, що в Сполучених Штатах Америки досить складно і тяжко, або, в принципі, знайти якісь переломні моменти. І тут ситуація із черговим замахом чи черговими замахами, або таким безглуздям, як ситуацію прокоментував нинішній трильярдер Маск, вона взагалі виглядає настільки безглуздо. А додайте до цього, що все це підхоплено ще такими унікальними особами у американській політиці, як Марджорі Грін і так далі. А це все оцей мага-колектив Про них треба просто в свій час написати книгу «Як не зійти з ума, перебуваючи в нижній палаті». А далі поставити крапку, щоб не писати там палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. І тоді стане все зрозуміло. Ну і цинізм людей, які оточують Трампа в цій ситуації, він просто зашкалює. Взяти цю людину, втягнути в такий протест, тепер юзати нею, ну це просто безсовісно по відношенню до цієї людини. Я вже не кажу просто до американцям, яким голову дурачать.
Вертаючись до Ілона Маска, от лише для наших слухачів скажу, що після цього другого замаху, так званого замаху на Дональда Трампа, Маск опублікував пост, який потім вже відразу видалив, але пост був про те, чому ніхто не намагається вбити Джо Байдена та Камалу Херріс, чому лише Трамп цікавий для вбивць. Ну, а власне, дивіться, перший замах, коли відбувався в Пенсильванії, не знаю, чи остаточно, але він точно повпливав на гонку між Трампом і Байденом. Можливо, це не був таким фінальним ударом по Джо Байдену. Дебати все ж таки зіграли ключову роль, але все ж таки, ну, але для звичайного такого пересічного, незацікавленого високо в політиці, скажімо так, громадянина Америки, це все ж таки дало зрозуміти, що Трампа хочуть вбити, значить він все ж таки на стороні добра і світла, і потрібно його підтримувати. Можливо, кампанія Дональда Трампа так само сподівалася, що і цього випадку станеться, що вони зроблять ось цю сцену під назвою «Замах на Трампа», і це повпливає на рейтинги, і він зможе випередити Камалу Херріс. Ви так не вважаєте?
Пане Дмитре, я не випадково кажу про технологічний процес, політико-технологічний процес, бо, власне, задум тут зрозумілий. Власне, повторити те, що відбулося у Пенсильванії, тільки вже без поранення в ухо. Бо це дуже небезпечна річ, якщо політтехнологи беруться до таких засобів впливу на виборчу кампанію. Однак на питання, а звідки це взялося, от природа радикалізації і доведення ситуації до Пенсильванії, потім політтехнологічного розіграшу у Флориді, це наслідок поєднання двох речей. Манафортізму, який привів до радикалізації політичної дискусії в Сполучених Штатах Америки, і нав'язування в цьому процесі російських політтехнологічних інструментів, що не раз в Росії використовувалося, в тому числі під час виборчої кампанії. І тут тема вбивства кандидатів, тема замахів на кандидатів і так далі, вона в Росії дуже широко використовувалася, пропагувалася, але вона використовувалася як інструмент налаштування самого суспільства, спочатку проти такого ворога, як Сполучені Штати Америки, потім Україна, ну тепер Україна на першому місці як ворога, далі йдуть Сполучені Штати Америки, Великобританія і так далі. Звідси Подібні інструменти, вони насправді будуть паразитувати на всьому американському суспільстві. Це дуже небезпечна річ. Зупинити використання подібних інструментів буде вже неможливо. І даруйте, але я мушу це сказати, Америка побачить ще це, як оці гангстерські замашки 20-х років повернуться до місцевих виборів, до загальних виборів і так далі. Це вже перетворюється в загальний тренд. І треба розуміти, що випустивши цього джина, а його випустив, власне, сам Трамп із Манафортом, тепер з ним боротися дуже небезпечно. І ще одна дуже небезпечна річ, що трапився цей політтехнологічний крок в Флориді. Тому що коли Пенсильванія є трагедією для Трампа, для його команди і так далі, то те, що трапилося у Флориді, це фарс. Фарс. І тому що якщо перше допомогло і підтримало, бо люди такі пішли за ним, повіривши в його позицію і так далі, то те, що трапилося у Флориді, воно обернеться навпаки. Безголовість людей, які оточують Трампа, вона просто мене вражає із цим політтехнологічним манафорським кроком з черговим замахом.
Трохи більше 7 тижнів, так, лишається до дня виборів у Сполучених Штатах. На даний момент, знову ж таки, по різних опитуваннях, а шанси однакові, 48-47%, відповідно, Гарріс і Трамп, але це все змінюється. Тому, в принципі, поки що не зрозуміло, хто цю гонку виграє. Але є такий фактор, і ви теж про нього говорили були в своєму відео на YouTube-каналі, як Тейлор Свіфт. Вона нещодавно, ну як нещодавно, відразу після дебатів була підтримала Камалу Гарріс. І от скажіть, як ви оцінюєте, власне, от її заяву, феномен Тейлор Свіфт, наскільки вона дійсно може вплинути на хід цих виборів своїми заявами?
Вона дуже серйозно може вплинути на перебіг подій, як і цілий ряд інших представників різних сфер мистецтва, особливо молоді. Справа в тому, що в нинішній ситуації Америка мені чимось нагадує Україну, а старше покоління більш дисципліноване, воно зазвичай ходить на вибори. А от молоді ходять тільки завдяки таким закликам, як Тейлор Свіфт і її подібним. І те, що зараз все більше і більше цих молодих людей підтримують Камалу Харріс, це визначить вектор їх поведінки. І вони таки підуть на вибори. Знаєте, мене нашим дівчатам 12 років, вони мені вже вуха проговорили цими прикладами співачок, співаків там і так далі, молодих, які підтримують Камалу Харріс в Сполучених Штатах Америки. І особливо після того ляпу, який допустив Трамп, розповідаючи, що не можна жінкам, які, окрім кицьок, нічого там не виховують вдома, допускати до влади, я вже не кажу цим ідіотським повідомленням, що він ненавидить Тейлор Свіфт і так далі. Він довів ситуацію до того, що команда мусила рятувати його подібною театралізованою виставою, політтехнологічним манафорським кроком у Флориді. І з моєї точки зору, здорове американське суспільство, а я вірю в те, що воно в кінці кінців здорове, воно дуже чітко це побачить. І ця пара Маск і Трамп мене вражає своєю чудакуватістю і нерозумінням того, до чого приведе їхня поведінка і їхні подібні висловлювання у ході виборчої кампанії. Бо радикалізація, про яку потім будуть говорити, не дай Бог, що трапиться, вона, власне, наступає із-за подібних меседжів. Раніше вони так широко не ширились, бо у них не було фундаменту, який би використовувався для їх поширення. Сьогодні соціальні мережі розкидають це. І хто сьогодні може сказати, що цих ідіотських висловів, які допускали обоє, не знає хто в Сполучених Штатах Америки. Вони вже гуляють у вигляді фотокопій по всіх абсолютно соціальних мережах. І все це закінчиться, може, величезною трагедією, якщо вчасно не зупинитися. В принципі, настає очевидно вимога дещо удосконалити виборче законодавство. Має бути сито, щоб подібних осіб не допускати до виборчої кампанії. В іншому випадку це може обернутися величезною трагедією.
Ну от, власне, про трагедію. Не хочеться так забігати наперед і припускати щось, ну, але всі ми пам'ятаємо 6 січня і що тоді відбувалося при Капітолії. Трамп неодноразово заявляв, і ви про це згадували, що він не факт, що визнає результат цих виборів, якщо вони будуть не в його користь. І якби, не дай Бог, щось повторилося, або, можливо, навіть і гірше. Як ви вважаєте, от світ відреагує на ці події, і як це може вплинути взагалі на те, що відбувається зараз в Україні, на війну в Україні? Чи це дозволить, не знаю, Путіну ще більше розв'язати свої руки?
Це дуже негативно вплине на перебіг взагалі подій в світі, на статус і роль Сполучених Штатів Америки. Я вже не кажу про те, що це вплине на розподіл сил і прихильність держав до коаліції свободи і демократії і до осі зла. І, власне, Трамповщина, вона в цьому відношенні грає дуже погану роль для Сполучених Штатів Америки.
І нинішні події, не дай Бог, якщо таке загострення у фіналі виборчої кампанії або в поствиборчій кампанії щось відбудеться подібного чину, це ще більше буде приводити Америку до стану ізоляціонізму і політики ізоляціонізму. В кінці кінців це завершиться тим, що війна просто прийде на поріг американців. Вони забуваються за цими платформами, якими їх накачує Дональд Трамп і його команда, що десятками років демократія і свобода в Сполучених Штатах Америки вирішувалася далеко за межами Сполучених Штатів Америки. Так от дорога, якою зараз ведуть Сполучені Штати Америки, особи подібні до Трампа, приведе війну на поріг американця. А вони не знають, що це таке, принципово не розуміють, що це таке. Вони в генетичному навіть вимірі це вилетіло вже давним-давно. Звідси очевидно, що це може привести Сполучені Штати до величезної трагедії. Бо в першу чергу це буде свідчити про розвал внутрішньої державної машини, про її нестабільність. А в умовах нинішніх інформаційних і психологічних атак це просто зруйнує ту систему, яка століттями викохувалася і на якій тримаються Сполучені Штати Америки. Я вже не торкаюся зараз питань кадрової політики, системної роботи з різними відомствами, а те, що подається зараз як колосальна перевага Дональда Трампа, його непослідовність, його емоційність, фрагментарність в прийнятті рішення як перевага, насправді при такій ситуації будуть просто руйнувати державу. Я вже не кажу там питання про її обороноздатність, розвиток економіки і так далі. Тобто ситуація після Флориди для мене виглядає просто дико. З моєї точки зору, перебування у виборчій кампанії подібних людей, які організовують такі технологічні, політико-технологічні кроки, як цей ніби замах на Трампа, вона просто свідчить про те, що їх не можна допускати до виборчої кампанії. Я добре пам'ятаю Павла Лазаренка, прем'єр-міністра, який у смітнику на набережній Дніпра влаштовував замах на себе, коли там підкладали вибухівку малої потужності. І тоді дуже швидко це прочитали. Воно точнісінько так читається і в тому, що трапилося у Флориді.
Я думаю, що є всі підстави для того, щоб вважати, що це дійсно будуть одні з найважливіших виборів в історії Сполучених Штатів та й загалом для світу в подальшому. Тому будемо ретельно слідкувати за тим, що відбувається, і ваші коментарі, пане Роман, дійсно важливі. І дякую, що допомагаєте розібратися в цьому всьому. Бо самому, скажімо так, нелегко це все проаналізувати і зробити якісь певні висновки. З вашою допомогою це набагато ефективніше. Дякую, що доєдналися, і до наступних зустрічей.
Дякую вам, пане Дмитро.
Radio UA Chicago.